Він повернувся з Іспанії, аби захистити Україну. Наші кореспонденти продовжують серію репортажів «Обличчя АТО». Черговий сюжет про мешканця села Тишківці Городенківського району. Василь Іванійчук – звичайний шофер, який двічі побував у самому пеклі війни. З бійцем поспілкувалася Юлія Юзьків.
На цих фото його важко впізнати, але бородатий чоловік у камуфляжі і хлопець у домашній футболці – одна й та сама людина. Василеві Іванійчуку 34 роки. Минулої весни він гостював в Іспанії. Почувши, що діється на батьківщині, без вагань повернувся додому. Спершу працював шофером на підприємстві, а потім попросився до війська. Розповідає, мобілізувався разом з машиною, якою кермував.
Призвали машину з фірми, а я вже разом з машиною пішов. Ми були разом, але потім вже другий раз, як я пішов вже в 128-му бригаду, то я вже без машини.
Торік улітку він у складі 5-го батальйону потрапив під перехресний вогонь терористів та росіян. Про те, що діялося тоді під Амвросіївкою, Василь Іванійчук тепер згадує дуже обережно. Каже, багатьох його побратимів ті події морально зламали, але не всіх.
Саме легше зламатися в житті, знаєте, таке. А я знаю, що не зламався так то. Діду воював мій теж за Україну, 10 років відсидів в лагерах, бабка теж 10 років відсиділа, і думаю, ну покоління з поколінням вже переходить. Так як я говорю з бабкою, я кажу, дивіться, кажу, ви воювали, а і так Бог дає з покоління в покоління, що я ще воюю.
Воювати довелося у складі 15-го батальйону 128-ї бригади. Їхній блокпост у Чорнухіно обстрілювали мінометами майже безперервно. Це було більш ніж просто передова – 10 кілометрів на схід від Дебальцевого. Наприкінці січня Василя та ще кількох його побратимів важко поранило мінами. На щастя, всі залишилися живими. Потім було лікування в Харкові та Львові і місяць відпустки в рідному Івано-Франківську. Чоловік розповідає, після повернення з війни він продовжує більше спілкуватися з бойовими побратимами, ніж з цивільними людьми.
Хлопці до мене приходили теж ранені, то, але нічого не кажуть, буду знову їхати. Мар'яна теж ранена тут біля серця, осколок рука на виліт, але він теж настроєний їхати. А бігун Мар'ян теж настроєний їхати, задню він не дає.
Наступного тижня Василь Іванійчук повертається на службу, наразі в Ужгород, де постійно дислокується 128-ма бригада. До демобілізації йому залишається ще кілька місяців, а що буде потім, покаже час.
Піду працювати шофером, напевно, чи як. Життя продовжується, треба далі жити. Ну.
Головне, додає Василь, щоб в Україні настав мир, а він неможливий без боротьби та перемоги.